Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, звуть мене Юлія Петрова. Поговоримо зараз про те, що канцлер Німеччини думає про план перемоги України і чи говоритиме Олаф Шольц з Путіним. На прямий зв'язок зі студією виходить Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані. Це Польща, як ви розумієте. Пане Вікторе, добрий день, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Планувала розпочати з вами розмову із можливості бажання або небажання Олафа Шольца поговорити із диктатором Путіним, але поки відкладемо цю тему, буквально щойно стала відома реакція Олафа Шольца на план перемоги України, який був представлений Володимиром Зеленським напередодні у Верховній Раді. І ось що сказав Шольц. Він сказав, що є рішення, які Шольц ухвалив, які сам ухвалив, і вони не зміняться. Це була цитата, і сказав про це Шольц перед початком саміту Європейського Союзу у Брюсселі. Шольц назвав важливим те, що у лідерів ЄС буде можливість поспілкуватися особисто із Зеленським, який також планує презентувати свій план перемоги на цьому саміті. Тим не менше, у вас я хочу запитати, про що свідчить така обережна реакція Шольца? Тим паче ми розуміємо, що Зеленський йому план перемоги вже представляв, про нього вже вони говорили.
Треба сказати, що канцлер вже, мабуть, що повільно входить у передвиборчу кампанію, тож нічого дивного, що він теж доволі обережно говорить і якби ухиляється від якихось конкретних заяв стосовно того, що саме там йому, можна сказати, що сподобалося в плані перемоги, або теж, можливо, не сподобалося. Тож, відповідно, мабуть, що ми цього не почуємо, але якщо так читати теж між рядками, про що йдеться в тій заяві, яку ви зараз процитували, то це йдеться перш за все про два аспекти. Перший аспект – це власне дозвіл України на те, аби Україна могла наносити удари по території Російської Федерації теж великої дальності з використанням озброєнь, які передавалися в тому числі німецькою стороною. І другий аспект – це передача Україні німецьких маневруючих ракет «Taurus», за допомогою яких, власне, такі удари можна було би наносити. І, відповідно, Шольц намагається зараз вкотре вже повторити те, що його дозволу на те, аби передавати Україні ракети «Taurus» немає, і в найближчому часі також і не буде.
Тож, відповідно, він цей посил робить не тільки якби українській стороні, він цей посил робить і німецьким виборцям, говорячи про те, що ось подивіться, я був доволі принциповим в своїх твердженнях про те, що я не хочу передавати Тауруси, я не хочу, аби з одного боку була ескалація, чи були якісь діяння, які Російська Федерація може потрактувати як ескалація, і він вважав серед іншого, що передання Україні Таурусів буде таким кроком в напрямку ескалації. Так ось, по-перше, не буде ескалації, а по-друге, не буде, як він це знову ж таки вважає, втручання Німеччини у бойові дії, тому що, як Шольц це неодноразово аргументував, і як теж його багато разів поправляли, в тому числі і німецькі експерти і експертки з оборонних питань, він вважав, що до того, аби наводити ракети «Taurus» на різноманітні цілі, в тому числі і на території Російської Федерації, потрібна буде участь німецьких офіцерів, які могли б обробляти певні дані із певних навігаційних систем. Хоча німецькі експерти знову ж таки звертали увагу на те, що це не є одним із якби необхідних елементів для того, аби Україна могла використовувати ракети «Taurus», але Шольц вважав, що можна передати ракети «Taurus» гіпотетично лише за умови, якщо німецька сторона буде мати над ними контроль, тому що інакше Україна запустить їх по Москві. Він це аргументував в тому числі і з трибуни Бундестагу пару місяців тому. І, відповідно, через те, власне, є його принципова незгода. Він цю незгоду повторював також впродовж літа під час спілкування із виборцями, і зараз він продовжує її повторювати, але вже, можна сказати, що в дещо новій оболонці.
Дещо нові оболонці. Мені от цікаво, слухаючи вас, я поставила собі запитання, а чи змінить, чи готовий змінити свою позицію Шольц щодо надання Таурусів Україні, якщо свою принципову позицію змінять Велика Британія і Сполучені Штати, адже зараз вони якраз домовляються про дозвіл на удари далекобійною зброєю для України, і, можливо, про це йтиметься під час візиту до Німеччини Джо Байдена, адже ми знаємо, що такий візит відбудеться.
Справді, якби рівень координації, якщо йдеться про досвід попередніх років між Сполученими Штатами та Німеччиною, був доволі суттєвим. Тут також багато хто з оглядачів сперечається, хто власне координував що і з ким, або хто шантажував кого, в яких питаннях. Зокрема, це було дуже очевидним в питанні передання Україні основних бойових танків німецького і також американського виробництва, тому що рішення про передання обох типів озброєнь були прийняті в Вашингтоні та в Берліні фактично з різницею в пару днів. Тож багато хто теж, і я в тому числі, не виключали, що рано чи пізно Німеччина також надасть Україні ракети «Taurus», зокрема після того, як Сполучені Штати, зокрема, нададуть Україні ракети «Атакамс». Цього, на жаль, не сталося, і, власне, попри те, що Україна вже майже рік використовує доволі успішно ракети «Атакамс» для того, аби бити по, власне, російським військам на окупованій території України, і зараз домагається того, аби можна було їх застосовувати, власне, по території Російської Федерації, то позиція Німеччини видається більш, можна сказати, що чи не позиція Німеччини, позиція канцлера видається більш непохитною в даному випадку, і зараз, в принципі, немає якихось свідчень того, що канцлер від неї відмовився, навіть якби Сполучені Штати, Велика Британія, можливо, Франція також надали Україні дозвіл бити своїми озброєннями, власне, по території Російської Федерації. Причиною цього є те, що канцлер зараз, як теж озвучено було на початку, намагається розпочинати виборчу кампанію, намагається також виграти симпатії у своїй власній партії, в соціал-демократичній партії, де є дуже впливове ліве крило, яке, власне, настоює на тому, що необхідні перемовини між Російською Федерацією та Україною стосовно принаймні припинення вогню. І відповідно, Олаф Шольц буде продавати себе і однопартійцям, і також в майбутньому виборцям як канцлера миру, а відповідно канцлер миру не надає якихось озброєнь, стосовно яких він раніше переконував, знову ж таки, виборців у тому, що відбудеться в випадку їх надання якась суттєва ескалація, і що Російська Федерація може на це якось негативно відреагувати, або що Німеччина стане в такому випадку однією із цілей російської атаки, як це знову ж таки аргументував Олаф Шольц. Тобто навряд чи навіть у випадку, якщо Сполучені Штати, Велика Британія або інші їхні союзники приймуть рішення про те, що Україні будуть надані такі озброєння і при цьому не буде лімітів щодо дистанції, на яку їх застосовувати на території Російської Федерації, то я не думаю, що позиція Німеччини в даному випадку зміниться, хоча, знову ж таки, це позиція Олафа Шольца, на жаль, вона є дуже впливовою, тому що Олаф Шольц очолює Федеральну раду безпеки. Це ключовий орган, який приймає рішення в питаннях передання озброєнь Україні чи експорту зброї більш широко беручи, і фактично зараз в руках канцлера всі рішення стосовно передання цих озброєнь як Україні, так і іншим державам. Хоча, знову ж таки, згоди із позицією Шольца як в німецькому суспільстві, так і в середовищі німецьких політичних партій повної згоди з цією позицією немає. І це засвідчили в тому числі вчорашні дебати в Бундестазі.
Немає. Це також важливо там. Угу. От про Бундестаг і про заяву там Шольца ми ще поговоримо, але я хотіла от що уточнити. Якщо позиція Шольца щодо Таурусів поки лишається без змін, скажіть, будь ласка, а чого нам чекати від тієї зустрічі в Німеччині між Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів, Олафом Шольцом, канцлером Німеччини, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером? Телекомпанія CNN повідомила, що Байден таки поїде до Європи, до Німеччини, зокрема, і саме тут він зустрінеться із названими мною політиками.
Треба сказати, що це буде, чи треба враховувати те, що це буде останній візит Джо Байдена до Європи в якості президента Сполучених Штатів. Відповідно, Відповідно, він буде намагатися якимось чином з одного боку підсумувати свою спадщину як президента, але з іншого боку треба сказати, що Джо Байден найімовірніше взяв чи прийняв таку позицію, аби не втручатися в кампанію, яка зараз точиться у Сполучених Штатах Америки, а відповідно не робити якихось критичних заяв, які могли б вплинути на шанси того чи іншого кандидата в цій гонці. І, відповідно, з одного боку ми будемо мати таку спробу підбиття підсумків, з іншого боку, мабуть, що будуть також дискусії стосовно того, а як бути європейським союзником у випадку, якщо будуть вони мати справу із перемогою Дональда Трампа на виборах, і, відповідно, як на неї реагувати. Думаю, що це будуть ключові такі теми для дискусії. Звісно, почасти Україна, мабуть, що в тих дискусіях буде виринати, але, мабуть, що теж не на перших таких шпальтах.
Дякую, що пояснюєте. Ну і повернемося до виступу Шольца у Бундестазі, який напередодні відбувся. Канцлер Німеччини знову наголосив, що готовий поговорити із Путіним про справедливий мир в Україні. Пам'ятаємо, таку готовність Шольц озвучує не вперше. Розглядав таку можливість телефонної розмови із Путіним напередодні зустрічі G20 у Бразилії в листопаді. Скажіть, чому Шольц виявляє таку наполегливість в цьому питанні? Навіщо така розмова самому Шольцу? Знову так дбає про майбутні вибори?
Дбає про майбутні вибори, намагається представити себе як канцлер миру, який намагається використати усі можливості для того, аби власне знайти якесь мирне розв'язання, або ж принаймні показати виборцям, що ось дивіться, ми пробуємо, але це мирне розв'язання не знаходиться, незважаючи на наші дуже наполегливі проби. Цим і Шольц, і теж соціал-демократична партія дещо суперечать самі собі, тому що наразі соціал-демократичної партії в останні роки, особливо коли представникам соціал-демократичної партії звертали увагу на те, як ця партія і окремі її діячі були близькими до Російської Федерації чи співпрацювали із певними російськими компаніями, То вони говорили про те, що і закликали їх у зв'язку із цим до рефлексії над цією політикою. До речі, ну, як сигнал цієї рефлексії минулого року восени, коли відбувся з'їзд соціал-демократичної партії, то на цьому з'їзді власне було визнано, що ця політика, яку соціал-демократична партія провадила щодо Російської Федерації в період до широкомасштабного вторгнення, вона була, власне, опиралася на хибні уявлення стосовно Російської Федерації, теж на недооцінку російської імперської політики. Це було теж очевидно прописано, але політики соціал-демократичної партії переконували в тому, що ось дивіться, так, справді були певні помилки, але ми зараз зробили висновки, і ми теж брали участь у Мінському процесі, як німецька сторона, відповідно намагалися не допустити цього широкомасштабного вторгнення, використовували всі можливості для того, аби його не допустити, в тому числі і через мирний процес. Але зараз Путін своєю агресією показав, що усі мирні можливості він перекреслює і не хоче їх використовувати. Відповідно, ми вжили інших кроків і серед іншого вирішили підтримувати Україну поставками озброєнь. Зараз же виявляється, і цим знову ж таки канцлер суперечить самому собі, тому що на вже згаданому з'їзді соціал-демократичної партії наприкінці 2023 року він повторив, що всі можливості зараз домовитися із Путіном були вичерпані, і необхідно задуматися над тим, як іще більше підтримувати Україну для того, щоб вона могла протистояти імперській політиці Російської Федерації. То зараз він знову говорить про те, що, ну, мабуть, що не всі можливості для мирного рішення були використані, і нам треба спробувати ще раз. Ну, ось він пробує ще раз, але я думаю, що навіть та торгівля, яка відбувається зараз довкола телефонного дзвінка до Путіна, вона показує, що російська сторона не має жодних серйозних намірів ані до участі в саміті миру, ані до навіть обговорення якихось модальностей, які стосувалися б
Ну і
російської участі в саміті миру, серед іншого з Німеччиною, через те, що Російська Федерація вважає Німеччину, Францію, Великобританію, інших західних партнерів, західноєвропейських партнерів України глибоко несамостійними і вважає їх маріонетками Сполучених Штатів Америки.
угу. Сполучених Штатів. Так, дякую, що пояснюєте.
Відповідно,
Власне, відкритим залишається питання, що таке справедливий мир в баченні самого Шольца, тому що якщо він звертається до цього поняття, ми маємо постійно звіряти карти, ми маємо постійно запитувати в наших партнерів. Ну, на превеликий жаль, насправді. А що ви розумієте під справедливим миром? Тому що для України це бачення очевидне. Ми хочемо повернутися до кордонів 91-го року. Ну, з хорошого Шольц підкреслив, що дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішень без урахування позицій Україні і без консультацій із найближчими партнерами. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за коментарі. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані в Польщі, зараз говорив зі мною. І наприкінці своєї ефірної години, друзі, я вам нагадаю, що ми збираємо 1,2 мільйона гривень у межах проекту «Формула зв'язку» від фонду «Повернись живим» на захищений зв'язок для передових авіаційних навідників. Особливий підрозділ вертолітних бригад. Забезпечуємо армійську авіацію спеціальними гарнітурами із захищеним зв'язком для координації бойової роботи на передовій. Це розвідка армійської авіації, забезпечують координацію між піхотою і вертольотами, підтримують піхоту із повітря, коригують удари гелікоптерів по супротивнику і допомагають повітряним бійцям оминати ворожу ППО. Посилання на банку збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо НВ. А от цими словами я з вами на сьогодні прощаюся. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.